Нехай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, зігрівають наші серця та дають нам впевненість робити успішні кроки. А що побажають люди у день Різдва, ходімо дізнаємось.
Вітаю всю Україну з прийдешнім Різдвом. Нехай новонароджений Ісус принесе нам швидку перемогу, миру нашій державі, щоб наші хлопці на сході також відчули дух Різдва. Веселих, спокійних і мирних свят.
Вітаємо всіх золочів'ян з Різдвом. Бажаємо щастя, здоров'я, мирного неба над головою.
І щоб скоріше була перемога.
Здоров'я, всіх благ. Ой. Дуже гарне ваше місто. Ми приїхали сюди в третій раз. Я вітаю всіх як правильно буде?
Золочів'ян?
Золочів'ян з цим днем, щоб був мир і спокій. Дякую.
В першу чергу хочеться побажати нашому українському народу миру, злагоди. Воїнам велика подяка за їхню роботу, за їхній захист. Не було б наших воїнів, не було б в нас зараз ні Різдва, ні святкування. Маленьким дітям, щоб вони посміхалися, дарували нам тепло, радість, бо завдяки їм наші воїни воюють в першу чергу, щоб наші діти мали майбутнє. Веселих свят!
Вітаю вас всіх з Різдвом! З Новим роком!
Вітаємо всіх українців, всіх золочів'ян прийдешніми святами. Ну і в першу чергу вітаємо, щоб настав мир на нашій Україні. Ну і щоб всім вдалося гарно зустріти свята в колі своєї родини, сім'ї. Ну і не забувати за тих, хто в нас на передовій, щоб теж їм якось могли якісь донати, якусь допомогу, щоб вони відчули там свята. Все, веселих свят прийдешніх.
Щиро вітаю з наступаючими святами. Бажаю, щоб в кожну будівлю, в кожну родину прийшов Ісус маленький, щоб приніс радість, здоров'я, достаток і безпосередньо мир. Молимось за наших воїнів, за всього кращого.
Вітаю всіх з Різдвом. Бажаю, щоб ця нескінченна, погана і все те, що можна сказати, закінчилося. Ті хлопці, яких не стало, дуже шкода. Але саме головне, щоб люди були просто задоволені те, що ці хлопці нам допомогли, зробили найкраще, що є в цьому житті, і щоб Золочів процвітав, і всіх не було вас блага, щастя і саме найближче, як кажуть, здоров'я.
Бажаю золочів'янам і всім українцям миру, Спокою в душі, в країні і щоб всі були здорові і всі мрії і бажання збулися, звичайно.
Всіх вітаю, всіх, всіх українців, а особливо тих солдатів, які в тих окопах, нехай там вертаються живими. Всіх українців з Різдвом Христовим і Новим роком, щасливим, щоб той рік був щасливий.
Вітаю всіх людей з Різдвом, з прийдешніми святами, щасливого Нового року, здоров'я, ну і, звичайно ж, миру.
Миру нам, миру, миру і миру, щоб наші хлопці не гинули, самий цвіт нації, бо то є дуже прикро і дуже страшно.
Веселих свят, мирного неба, щоб війна закінчилась.
Щоб ближче було до перемоги, щоб нашим воєнним було легше, щоб Бог оберігав і веселих свят.
Добрий день, шановні гості, золочів'яни, люди, які приїхали до нас на Західну Україну. Бажаю вам в цьому новому році мирних, веселих, щедрих, ласкавих свят. Хай вам збуваються всі ваші задумані мрії, радості, щастя, здоров'я. І не тільки нам, всій Україні, щоб скоріше закінчилася та наша війна, щоб всі люди були живі, здорові і щасливі. Дякую вам всім за те, що ми живемо зараз ще в такий непоганий час, бо тут в нас ще нема такого дуже насиченого і поганого життя. Тут ми ще повинні всі радуватися, тішитися, щоб наші діти і всі були живі і здорові.